І всім привіт, друзі! Ви на каналі LuckyLaimng. І сьогодні ми граємо P U B G Metro. Так, серйозно, друзі, ви... Я давно не знімав цю рубрику, обіцяю, що її буду дуже, дуже і дуже часто її знімати. Знімати, я обіцяю. І як ви бачите, я full сталік, а зі мною знімається Максим. Та, Максим. І шкода, друзі. Е, о, ще ми відкриємо оці два ящика зараз же. І ще, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. На мій телеграм-канал. Я буду робити розіграші. Бачите, оці, оцю п'яту кобру і четверту кобру. То я її розіграю в своєму телеграм-каналі. Ми ще відкриємо червоне письмо і чорне. Мого друга є чорне письмо. І, на жаль, ми не можемо почути мого друга, бо моя, е, мі, моя камера екрану запису, о, норм, е, не дозволяє, не дозволяє, е, як би сказати, записувати голос з гри. Я не розумію, чому так працює. От бачите ці дві емки? Коротше, п'ята броня, четвертий шлем і четвертий рюкзак і броньку я її відремонтував, тому що я її розіграю. Тобто я е, цілий сет розіграю оцю. А ще тільки що мій друг сказав, е, що він розіграє теж. Теж е, якісь прикольні пушечки в телеграм-каналі. Як нас буде десять-п'ятнадцять підписників, тільки тоді ми почнемо розігрувати. Якщо десь так у нас буде кількості в телеграмі, тоді я почну розігрувати. Ось, як бачите, в мене пе дев'яносто вищого, вищої якості. І в мене full сталік. Я думаю, ми нормально залутаємося. Так, і це я ще йшов в штурм, і тому в мене так багато луту. Дуже багато. Е, Дігл і пулік. Пулік я просто можу віддати вам в подарунок до сету. І я вам багато чого розіграю, як і мій друг. Розіграю, так, це ціла М-ка, я її зразу продаю. Пулік е, лишаю. Ну, я думаю, його відремонтувати. Так, нехай буде повністю не поломаний. Ще оцю я, я ще оцю селер <laughs> розіграю. Ми йдемо сьогодні на п'яту карту, будемо лутатися там. Надіюся, ми залутаємося і не слиємося. Я закупаю аптечки. Аптечки нам дуже-дуже і сильно потрібні. Ну, я думаю, ми нормально залутаємося, друзі. Зі, і так, беремо оцю пластину. Оцю пластину.
Коротше, е, не буду це затягувати, зразу перейду до теми. Все, друзі, я вже закупився. Так, я вже закупився. Тепер ми беремо ці предмети в каточку. М, Я взяв, о, так, оце продаю. Коротше, друзі, я забув радку. Так. Я зараз е, говорю е, зі своїм другом, просто камера, коли я говорю, вона мені не дозволяє записувати голос. Так. Мій голос теж зараз не записується. Тому мені доведеться відео озвучувати. То, що е, зараз відео вже готове, я його просто озвучую і монтую. Це шкода, печалька. Ну все то, друзі. Е, я думаю, е, я постараюся на, на наступний раз вклю... вімкнути мікрофон. Просто я під час того відео забув вімкнути мікрофон. Ось в чому була помилка. Ну, гаразд. Зато ми в цьому відео с- дуже добре залутаємо. А ще качайте Катю. Дуже сильно прошу вас, е, просто тому що там дають метал-оружие. Мега-оружие. Зброя, це там дають е, зброю вищої, вищої якості будь-яку. Так, ми, друзі, ми вже в каточці. От, от я говорю зараз, мене не чути. Бо тому що я забув вімкнути мікрофон. Шкода. Ну, нічого страшного, е, я взяв міни. Для чого? Для того, щоб замінувати е, вхід до радейки. Я там трошечки зможу походити, бо тому що радіація мене сильно, радіація мене сильно, я думаю, не буде так домажити. Коротше, друзі, ми вже по щелчку пальця там будемо. Так, друзі, ми вже біля чорних дверей. Так, я відкриваю ящик. М, Максим уже вбив бота. Його і реально звати Максим, друзі. Його реально звати Максим. Так, е- т- так, забираю оце. Третій бронежилет не беремо. Так, він мені е, позволить. Тобто він забирає, е, він мені лишить трохи луту, тобто все це він зараз тільки що собі забрав. Пусто. А оце він мені поділиться. Ну. Друзі, він тільки що сказав, що це все мені. Реал. <laughs> Ну, я думаю, е, так, е, це ложим просто собі в сейф. Ну, я думаю, е, зб- ружейки мені не потрібні. Ці з- зброї, ящики зброї не потрібні. Ми йдемо е, звідти, я думаю, краще ми підемо на радейку. Ну, я там зможу піти, але я буду, буду получати урон від радіації, тому я нормально залутатись там не зможу. Він уже біжить, він уже біжить. Ей, печалька. Як я міг просто взяти і забути включити мікрофон?
Хоча я, я не забув, я навіть не знав, <laughs> що його треба було включити. Ну, гаразд. Е, він, він сказав. Е, він сказав, що тут е, ну, іти на іншу вагонетку, так? Чи що? Ми йдемо. Е, та, ми йдемо на іншу вагонетку. Чомусь. Ну, гаразд. Е, він сказав тут типи. Тут типи, типи. Так, він тільки що це сказав, тут типи. Е, він, ну, він сказав і біг іти е, пішки. Пішки йти. Так, ложимо це. Все, в мене золотий з- злиток, червоне письмо. Ну, в принципі, йой. Головне, щоб ми не слилися і нормально. Так, друзі. м, Він сказав. А, він хоче, щоб ми тут сиділи і крисили. А, ну, пон, пон, пон. Ну, друзі, е, як ми щось закрисим, е, побачимось. Так, друзі, знаєте, ми нікого не закрисили, так. Ми просто потратили час впусту, і ми нікого не закрисили. Вот так, ми нікого не закрисили. Гаразд, друзі, я взяв міни якраз, щоб якщо якісь типи підуть е, на радейку, то їх просто вони взіруться на міни. І ні, тому опа, ставимо міни. Ну, нехай, як типи сюди прийдуть, то вони просто получать в оце. Ну, я думаю, вони міни не замітять і підуть зразу в них. Так, я вже получаю урон від радіації, ну поки що маленький. Тобто рівень радіації буде підвищуватись, і я потім буду получати більше урона. Ой, то тут собака. Е, ку- вона вже йде. Вона вже йде на Максима. Так. Він тільки що її злякався. Все, він- все, ми вбили її собаку. Йдемо далі. Йдемо далі, йдемо далі. Так, йдемо трохи наліво. О, я вже високий, який рів... достатньо нормальний рівень радіації получаю. Так. Все, він хілиться. Похоже. О, там в нього нормально так ХП знесло. Ну, от бачите, я йому розказую, що я е, тут замінував міни. Це все для того, щоб тіпочки якісь тут проходили, взірвались. Е, е, ти що? Він взірвав міну! Це пастка, друзі, ви розумієте, це пастка. Я для типів її лиши... лишив. Капець. Це повний капець. Ладно. Дві міни нехай будуть. І обіцяю, більше матюкатись не буду. Так, це його лут, а я заберу свій. Е, так, ну, рівень радіації потрошку, потрошку вже піднімається. У мене вже досить нормальний рівень радіації.
Він все ж таки підвищується, ну. Так, планшет. О, планшет. Так, ну про, в принципі, ще не так от вис... ще не досі високо. Ну, я думаю, цим репчиком вас удивлю. Ми всіх собак е, переврубаємо. Максим все тут залутає. Ой-ой-ой, я вже тут майже здох від радіації. Йой, пора свалювати звідси, поки мені. е, не- Йой, вис- дуже, дуже високий в мене рівень радіації. Я получаю досить нормально так урону, багато. А ні, мало. Але все одно радіація мене нормально так дамажить. Ну йой, друзі. Коротше, друзі. А якщо що, ви, ви почули повідомлення, не звертайте уваги на повідомлення, справді, не звертайте на них уваги. Ну, друзі, е, я думаю, повернуся через е, пару секунд. Коротше, ми звідси просто свалили, друзі. Там були типи. Там були типи, і вони дуже жорсткі. Через... Ми просто свалили, але е, Максима ледь не прибили типи. Просто тіпочки. Ми йдемо звідси, реал. Я думав, просто нас переб... е, ну, просто Максим сказав, і свалюємо звідти, бо там типи. Ну і я... ми і свалили. От так. Ну, гаразд, йдемо на Garrett Mansion. Він йде куди? Він куди йде? А, він йде на Power Plant. Ну, я йому е, зараз говорю, щоб ми, ми йдемо на Garrett Mansion, на Garrett Mansion. А ще, друзі, а ще, друзі, на, підписуйтесь на мій канал, адже на сто підписників буде стрім. На сто підписників буде стрім. На сто підписників буде стрім, він буде десь дві години. Оцей Максим, з яким я зараз граю, він буде моїм модератором на стрімі, він буде моїм модератором. Е, ви ж не проти? Не проти. Е, те- Так. Е, ми йдемо вверх. Ну, ми залутаємося на Гарреті і потім ми підемо на Power Plant відкривати моє червоне письмо. Моє червоне письмо. Так, е, дзво. Просто відкриваємо <laughs> ящик. Нікуди я не дзвоню. <laughs> То жарт був. Так, е, відкриваємо ящик. Я думаю, ми так нормально залутаємося. О, так, так, забираємо все це. Так, відкриваємо ящик. Так, що випадає звідси? М, ноль.
Ну, я думаю, друзі, е, нам просто тут треба швидко залутатися. І він, він, він мені. Ще, друзі, я повторюю ще раз. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, адже на... ми там будемо робити розіграші, і він теж буде розігрувати, адже він, е, мій адміністратор, він теж буде розігрувати там всіляке таке в телеграм-каналі. Ех, ладно. Так, він вже тут залутав, я ключик заберу. Ну, так, лутаємось, лутаємось. Просто. І хотів би графіті поставити, але чомусь в мене нема графіті, я не розумію чому. Цього я справді не розумію. Гаразд. Відкриваємо цей ящик. О, що сталося? А, він каже, тут тіпи, тут тіпи. Тіпи. Просто в мене зараз звуки гри, гри мають бути виключені. Включені. Е, ладно. Але чомусь в мене вони, ну, відео чомусь вони не виключені, але в мене на телефоні і звуки гри виключені, друзі. Я не, не жартую, не брешу. Хоча для вас теж мають бути виключені звуки, бо тому що я їх виключив вроді би. Ну, я їх виключив. Так, ладно. Нема, не звертаю це уваги. Коротше, тіпочки. Ну, ми їх не побачили. Гаразд. Ідемо просто звідси на Power Plant. Беру енергетик, і ми зараз по щелчку пальця будемо на Power Plant. Пам! Хоча, я думаю, трошки пробіжимося. Так, п'ю ще один енергетик і погнали. Все, друзі, ми вже на Power Plant, ми на Power Plant. Відкриваємо ящичок. Тут що, до речі, падає і... Нормальна фіолка і рідкі. Ну, коротше, забираю все. Надіюся, все буде нормально. Так, е... так, е... так, там ящик е... і... Хтось до нас відкрив червоне письмо, друзі. Я справді хотів відкрити червоне письмо, але його вже залутали. Капець. Просто-напросто взяли і залутали. Гаразд. Відкрив цей ящик. Та, то, мабуть, боти. Боти. Тут, то не, явно не тіпочки, і там я помітив на екрані, то бот. Уже залутали. Там уж. Гаразд, друзі, ми йдемо. Ой. Ой, я, я просто, я просто хотів подивитися, скільки зарядки. Е, і все. Я просто скі, скільки, скільки процентів в мене? одинадцять процентів. Нічого страшного, зараз дограємо і я поставлю зарядку так. Що? О, типи, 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 акуратно, акуратно, друзі, акуратно. Просто їм зараз молік файний закину от туди.
І не звертайте увагу на звук. <laughs> Та, справді, ніякого звуку ніби і не було. Так, е, акуратно вилізаємо на тих типочків. Вижу. Трохи напуляю. О, він тільки зараз вилетів. Так, є, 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 виліз. Зліва, зліва, там, там, туди, туди пішов, туди. О, він вже при... Стоп, не поняв. Бо, е, Максима виробили. Що? Я не поняв. Там типочок, я його вижу. З др- Та вони з двох сторін мене зажали. Я затупив. Ні. Що це таке зараз було? Я взагалі нічого не поняв, друзі. Гаразд, виходимо. Хоч би нічого не слив. Будь ласка.
Friend, how are you?
<gasps> Я слив свій сталік! Там були дві пластини вишки! Дві вишки! Мені один кіл лишився до тих ящиків. Друзі, я просто не знаю, я слив свій сталік. МКшку ще й улучшену слив. Капець, друзі. Ну, гаразд, в мене, е, там в мене є ящики. Ящики. Я говорю Максиму піти на першу карту, бо тому що в мене є ящики. Е, може там випаде мені хоча б кобра. Це хоча б мене порадує, тому що я слив сталік, але все, що я звідси виніс, це справді просто ужас. Гаразд, друзі, зараз повернуся тільки тоді, коли в мене вже будуть ті ящики. Друзі, зараз повернуся. Максим зараз трохи довго відійшов. Так, друзі, ми вже зафармили, зафармили мені ящики два. Ех, так. Е, ви не думайте, що я все слив, я просто лишив тут. Так, перше шоста бронік і друге, що випаде? Будь ласка, дайте щось. Шостий шло, ш, шлем. Йой, йой, йой. Ай, мене би порадувала кобра більше. Але випала шоста броня. Гаразд, друзі, я, я, я поверну собі е, шостий сталік, я буду, я намагатимуся його повернути, друзі. Я постараюся ліпше грати в метрошку. Коротше, друзі, я думаю, в наступному, в наступному відео ми зіграємо більше каток, не одну, а цілих три, навіть п'ять каток. Коротше, друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. На сто підписників буде стрім. Е, підписуйтесь на мій телеграм-канал, адже там буде інформація, яка, яку я, можливо, не розкажу на ютубі, і будуть розіграші. Всім пока-пока!